Дива природи у Нікополі. Виставка найкрасивіших та найзнаменитіших екзотичних тварин, унікальних неживих експонатів з усього світу. Врівноважені крокодили, неквапливі черепахи, непосидючі мавпочки, балакучі папуги. Це далеко не повний перелік тварин, представлених на виставці. А ще тисячі неживих експонатів з понад 40 країн світу. Родзинка та гордість експозиції – яйце епіорніса, найбільшого птаха, що колись жив на землі. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож завітайте на виставку «Дива природи» до Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру щодня з 10 до 18 години. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Бізнесмен Ігор Коломойський на деякий час відходить від бізнесу та очолює Дніпропетровщину. Нікопольський майдан стоїть. Міліція за спільні патрулі шукають добровольців. 200-річчю Тараса Шевченка присвятили виставку в музеї. Тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині новий губернатор. Область очолив український бізнесмен, один з найбагатших людей країни, співвласник Приватбанку та нафтодобувної компанії «Укрнафта» Ігор Коломойський. Наказ про призначення його на посаду був оприлюднений на сайті президента 2 березня.
Если бы мне сказали там еще 2 недели назад о том, что я буду сидеть в этом кресле и давать интервью в качестве губернатора или начальника Днепропетровской ОДА, я бы посмеялся, как вы понимаете. Но время нелегкое, так сложилось, что я даже сам предложил себя на эту должность для того, чтобы, будучи в Днепропетровске, успокоить страхи, панику, различные противостояния, которых у нас не должно быть и никогда не было.
Ось так розпочав свою прес-конференцію новопризначений губернатор Ігор Коломойський. Він пообіцяв, що в період очолення області не буде займатися бізнесом та окреслив свої першочергові завдання. Це боротьба з корупцією та привілеями, дотримання порядку та скорочення витрат держапарату.
То есть я считаю, надо сначала привести в состояние законности, порядка и спокойной нормальной жизни, чтобы все наши граждане чувствовали себя защищенными и, как это, чувствовали уверенность в завтрашнем дне. Я считаю, это первоочередная задача.
То есть успокоить население, успокоить горячие головы, прекратить вот эти все ненужные разговоры.
Одним з першочергових завдань є також забезпечення державної безпеки країни. За словами заступника Коломойського Святослава Олійника, проявів сепаратизму не допустять.
Я хочу запевнити теж, миттєва, негайна реакція правоохоронних органів буде забезпечена, в тому числі на заклики щодо повалення державної влади, в тому числі щодо втручання іноземних військових і інших формувань в справи, внутрішні справи держави Україна. На це теж буде миттєва законна реакція.
Ігор Коломойський наголосив на необхідності створення такого громадянського суспільства, в якому бізнесмени, підприємці та директори підприємств мають бути соціально направлені та розуміти свою відповідальність. У свою чергу запевнив представників бізнесу, що тиску на них не буде.
С одной стороны, налоги нужно платить, а с другой стороны, не должно быть притеснений и не должно быть проверок излишних, давления. Ну, мы знаем, как налоговая, когда выполнение плана, спущенных сверху или спущенных из области. Вот. Но с другой стороны, вы понимаете, на бюджете наверняка находятся социальные выплаты, зарплаты, пенсии, студенты, бюджетники. И, в общем-то говоря, бюджет должен быть сбалансирован, но давления не будет.
Коломойського прийняли в штабі національного захисту Дніпропетровської області. Комендант штабу Юрій Береза урочисто передав йому ключі від будівлі облдержадміністрації. А керівник штабу Андрій Денисенко зазначив, що штаб вже скоротив свою присутність та звільнив частину приміщень.
Ні для кого не секрет, що і Народне віче, і ще до підписання, до затвердження кандидатури Ігоря Валерійовича на посаду голови ОДА підтримала цю кандидатуру. І ті структури, які увійшли до складу штабу, теж підтримали. І в дійсності для нас це було дуже таке розумне, зважене, дуже зважене рішення. Ми розуміємо, що в цьому проявляється соціальна відповідальність крупного бізнесу за долю регіону і країни, за територіальну цілісність. І ми будемо співпрацювати.
Тепер, за словами Андрія Денисенка, громадські, штабні та політичні структури будуть переводитись в режим контролю за діями вже нової влади. Нікопольський майдан під міськвиконкомом нікуди не розходиться. Щодня тут чергують люди. Вони чекають на проведення позачергової сесії. Нагадаємо, 22 депутати підписали заяву на її проведення. Тепер її має затвердити міський голова Руслан Токар. 3 березня він зустрічався з активістами, сказав, що заяву про звільнення писати не буде, а час на роздуми призначати чи ні позачергову сесію в нього за законом ще є. Активісти згодились чекати. Палатку під будівлею під міськвиконкомом не прибрали, стоятимуть до 11 березня. Якщо й тоді мер не підпише заяву на проведення позачергової сесії, вони звернуться до секретаря міської ради Михайла Метера. За законом, після закінчення відведеного для міського голови терміну, саме секретар міськради має право підписати заяву депутатів на скликання позачергової сесії.
Міліція скликає добровольців. У зв'язку з підвищенням за останній час на території держави кількості екстремістських та бандитських угруповань, правоохоронці пропонують створювати спільні патрулі з метою збереження законності та порядку в місті, забезпечення особистої безпеки городян та їх майна. Бажаючі можуть звернутися до Нікопольського міськвідділу міліції до кабінету 216. До речі, до цієї ініціативи вже активно долучились козаки Нікопольської Січі, які вже разом з міліціянтами патрулюють місто. Вже більше півроку мешканці Нікополя не можуть домогтися спиляння величезного, але вже старого та сухого дерева. Ольга Скрипнікова щодня проходить повз це дерево, а разом з нею ще кілька десятків людей. І щодня вони бояться, а що буде, якщо дерево впаде. Тим паче одна гілка від нього вже відпала. Тоді пообіцяли, дерево спиляють в серпні, та пройшло більше півроку, а дерево на місці. До того ж, після аварії на електромережі її представники повісили на це дерево кабель, що постачає електрику сусідньому будинку. Міський відділ екології вже підготував та затвердив в області необхідний акт на знесення дерева. Та знести його не можуть через кабель електромереж. В НГРЕС нам пояснили, кабель на дереві тимчасово. Вони усунули всі неполадки та вже давно його б зняли, та не можуть дістатись до щитової сусідньої дев'ятиповерхівки, бо немає контакту з головою ОСББ. В будь-якому разі проблема має вирішитись найближчим часом. Месія України. Виставка під такою назвою проходить наразі в Нікопольському краєзнавчому музеї. Присвячена вона 200-річчю з дня народження великого поета, кобзаря України Тараса Шевченка. Тараса Шевченка називають національним героєм та месією. Його твори – скарбом української нації. А збірку його поезії «Кобзар» охрестили навіть Біблією народу України.
Тарас Шевченко в його особі народ український отримав найсильнішого захисника, а пани і гнобителі найстрашнішого ворога. Поезія Тараса Шевченка набула особливо сильного громадянського звучання після його подорожей на Україну.
Поезія Шевченка як ніколи актуальна зараз, у цьому не мають сумніву працівники музею, які на відкритті виставки декламували його вірші.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. У своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Поезія Тараса Шевченка актуальна і сьогодні.
Шевченко полишив по собі багату спадщину, і нащадки йому за це дуже вдячні.
Тарас Шевченко – це дійсно видатний син України, і що для багатьох він є прикладом патріотизму. Його вірші закликають до тих моральних цінностей, які повинні бути в кожної людини.
Без минулого немає майбутнього. Для мене Тарас Шевченко це патріот, великий художник і поет, який зачаровує своєю думкою і своїм словом.
У світлі останніх подій в нашій державі хочеться сказати, що надзвичайно актуально і голосно звучать сьогодні слова великого сина нашої України. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну занесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете.
Окрім віршів Шевченка, пісень та козацьких співів, на відкритті виставки до 200-ліття Кобзаря лунали і заклики поширювати думки Шевченка, його поради, його велич та мистецтво не тільки на Україні, а й по всьому світу.
За ці 2 роки, рік вшанування 200-річчя з дня народження і рік 175-річчя видання першого Кобзаря, ми повинні ініціювати і перетворити у Всесвітню олімпіаду пам'яті Тараса Григоровича Шевченка.
Ініціатор виставки Ігор Анцишкін відзначив, що назва експозиції «Месія України» обрана не випадково. Шевченко – це син України, який повів за собою свій народ, а його Кобзар – це Біблія, яка має бути в кожного українця. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 6 березня, температура вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 9, плюс 12. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 75%, хмарно, дощ. У п'ятницю 7 березня температура повітря вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 6, плюс 9. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 71%, хмарно, дощ. У суботу 8 березня вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 8, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 61%, хмарно, дощ. У неділю 9 березня вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 7, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 69%, хмарно, дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.